Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я вийшла в сад позбирати малину, лохину. Подивіться, що я побачила під малиною. Ось так удень перебувають, зариваються в сіно на моїй ділянці їжаки. Ось цю купку я замітила вчора, але падав дощ і я не змогла зняти. Тут їх вчора було 3 штуки. Маленьких двоє і великих. Ось такі їжачки. Тому я їх акуратно засиплю, нехай вони тут будуть. Шкоди вони не роблять, нехай собі відпочивають. Ось так у сіні бачила також під яблунькою, ось так зариті. Тоді я дуже сильно перелякалася, тому що <laughs> не зрозуміла, що таке. Дивлюся, купка сіна, хотіла розгребсти, а воно там рухається. То я вже знаю, що так удень перебувають їжаки. Всім відомо, що вони нічні тварини, тому вдень ось так зариваються і чекають до вечора. А я хотіла вам показати лохину. Також ожина начис. Уже у мене червоніє, синіє, достигає, але вона ще не смачна, тому що вона повинна вам упасти на руку, коли ви до неї доторкаєтеся. А коли її, так як я тепер відірвала, то вона ще буде гірка. Ягід багато. Подивіться, які великі виросли гілки. Я їх не пригнула. І вони, я не знаю, скільки там метрів, 6, напевно. Пригнути їх буде уже важко, вони дуже хрупкі і ламаються. Тому потрібно пригинати поступово до шпалери, щоб вони приймали таку більш горизонтальну форму. У мене тут висаджено два кущі, два кущі одинакові, і урожаю буде багато.
Дивіться, які великі. В цьому році випустило знизу гілочку. Новий кущик буде. Якщо хтось бажає, можете написати. І ось так виглядає лохина. Її дуже пташки почали портити, сідають і їдять. Я тут прив'язала всякі опудала, але вони їх не дуже бояться. Бачите, у мене є там кущик далі, то він взагалі весь перепорчений. Ягода гарна, груба. На дорослих кущах. Малі кущі, молодші, ось такі, їм 5-6 років. Декілька у мене є, що приросту мало і не обрізала, тому ягід багато, дрібних, перегруз. Ось так. Урожай в цьому році є. Збирала. Можу вам запропонувати, між іншим. Якщо хтось хоче, то звертайтеся. Можу вислати. Виноград теж непоганий. Поки що, тому що він може, як нападе хвороба, а обробляти його я не дуже хочу. Лохина, між іншим, теж не оброблена. Обробляла я її весною. Весною, і як були маленькі відростки. Коли обробляла всі рослини, мені залишилось було препарату, я вже навіть не пам'ятаю який, то я обробляла. Але відколи зав'язалися ягоди після цвітіння, я лохину не обробляла, тому що ми її їмо, і такі ягоди ягода дорога для того, щоб її травити хімією. Краще з'їсти менше, але з користю.
І виноград. Це сорт Надія України чи Укрнії. Такий подовговатий, столовий. Прикриваю на зиму, пригинаю гілки і накриваю тканиною або мішками із листям сухим. От бачите, такі дрібні ягоди. Це перегруз. Цю гілку потрібно буде відрізати, тому що з неї вже не буде толку. Там, де є трошки приросту, можна залишити, а решту потрібно буде кардинально мені обрізати. Ось така сьогодні лохинова екскурсія. Всім гарного дня, до зустрічі!